Дякую, шановна Олена Олександрівна, за таке представлення. Так, звісно, у нас все время відбуваються якісь зміни в наших клінічних рекомендаціях. І ось E A S L – це Європейська асоціація з вивчення хвороб печінки, представила три найновітні клінічні рекомендації прямо на конгресі, який відбувся в Амстердамі минулого місяця, і з початку року ще декілька нових клінічних рекомендацій, на яких я хочу сьогодні зупинити. Але спочатку хочу вам нагадати, що у нас дев'ятнадцятого квітня було таке, був такий тиждень, був день, Всесвітній день печінки. Ця кампанія була присвячена цього року їжі, тобто їжа як ліки. І ми бачимо, що зараз цьому приділяється багато уваги, і ми це побачимо в наступних клінічних рекомендаціях. Отже, які були гасла і що ми бачили, що нам було запропоновано. Здорова печінка – це основа здорового життя. Ми з вами бачимо. Здоров'я вашої печінки відображає здоров'я вашого довкілля. Кожен ваш ковток і кожен прийом їжі формують здоров'я вашої печінки. Ви можете підтримувати свою печінку у відновленні організму та самовідновленні. Ваша печінка заслуговує на турботу на кожному етапі. І також багаторічні пошкодження печінки зараз можна повернути назад, бо, звісно, новітнім дослідженням ми з вами знаємо, що цироз зворотній, фіброз зворотній, дивлячись на тому, яка є стадія. Ну, звісно, вже цироз четверта стадія незворотній, а інші форми фіброзу зворотні, і це ми бачимо на прикладі лікування хворих на хронічні вірусні гепатити. Також ви бачите, що цей день був організовано за підтримки всіх світових організацій, які вивчають печінку. Це також були і Американська асоціація з вивчення хвороб печінки, Європейська, африканська та таке інше. І також ви бачите, що у нас є асоціація глобальна з елімінації вірусних гепатитів, і до дві тисячі тридцятого року стоїть амбітна ціль ліквідувати вірусні гепатити в світі. Отже, поступово ми переходимо від їжі як ліки, від того, що ми їмо, з тому ми і состоїмо, ми переходимо до наших клінічних рекомендацій. Конфлікт інтересів у мене відсутній, і всі представлені матеріали на цьому конгресі через шість місяців будуть вже викладені у свободному доступі на кампусі, або зараз це вже можна почитати членам E A S L.
Що ж там, які були основні теми? Були багато розділів і презентацій представлено по фундаментальним наукам, також по цирозу, по пухлинам печінки, по імуноопосередкованим захворюванням та холестатичним захворюванням, також по стеатотичній хворобі печінки і, звісно ж, по вірусному гепатиту. І всі ці рекомендації включено в новий додаток гайдлайнів, які ви можете собі безкоштовно завантажити на ваш телефон, і у вашому смартфоні будуть всі новітні рекомендації. Зараз вони там ще не всі представлені, але згодом протягом місяця нам обіцяють, що всі ці рекомендації туди будуть завантажені. Вони, звісно, англійською мовою, але ж зараз працюють у нас багато перекладачів онлайн, тобто ви все це зможете собі перекласти на будь-яку зручну для вас мову. Що ж там представлено? Там, крім цих всіх рекомендацій, ще є двадцять чотири нових клінічних калькулятори і також політичні діалоги та заяви в області охорони здоров'я. Що ж це за рекомендації? Це рекомендації щодо абдомінальної позапечінкової хірургії при цирозі та запущених хронічних хворобах печінки, по лікуванню аутоімунного гепатиту, позапечінкової холангіокарциноми, тіпсу, тобто портосистемному шунтуванню, також гепатоцелюлярної карциноми, хвороби Вільсону, вірусному гепатиту та трансплантації печінки. Отже, щодо першої рекомендації. Клінічні практичні рекомендації щодо абдомінальної позапечінкової хірургії при цирозі та запущених хронічних захворюваннях печінки, вони пропонують комплексно засновану на доказах основу для оптимізації догляду за пацієнтів до та під час операції і після операції. І вони рекомендують індивідуально орієнтовано на пацієнта оцінку ризику, міждисциплінарне прийняття рішень, оптимізовані схеми надання медичної допомоги при планових та екстрених операціях та стандартизовані післяопераційні протоколи. Також рекомендується допомагати, допомогти зменшенню невизначеності та покращити хірургічні результати у пацієнтів на цирози печінки. І вони всі зміцнюють міждисциплінарну допомогу. Їх ви можете знайти в цьому мобільному додатку. Наступні рекомендації – це щодо аутоімунного гепатиту. Вони відображають останні дані та експертний консенсус. І що там нового? Те, що є вилучення рекомендацій щодо підкласифікації аутоімунного гепатиту на основі профілів аутоантитіл, як це було раніше. Також використовують непрямий імунофлюоресцентний метод для тестування на субстратах клітин в лабораторній діагностиці та аналіз аутоантитіл на основі тесту ЕЛІЗА.
З гістопатології також включаються критерії, які були запропоновані міжнародною групою з патології автоімунного гепатиту. Отже, що ж це таке автоімунний гепатит? Це хронічне захворювання, але досі невідомо етіології, і будь-який пацієнт може на нього захворіти незалежно від статі, від віку та етнічної приналежності. І він в себе також включає те, що є показання до лікування хворих на цироз, пов'язаний з автоімунним гепатитом, гепатоцелюлярною карциномою, асоційованою з автоімунним гепатитом, та також дані для трансплантації печінки при цьому захворюванні та при декомпенсованому цирозі. Отже ж, що також рекомендують? Рекомендують оцінити повну біохімічну відповідь та недостатню відповідь у ширшому вікні до дванадцяти місяців. Щодо лікування, то представляють мікофенолат мофетилу як життєздатну та безпечну альтернативу азатіоприну. А також слід враховувати тератогенні ризики, і ми бачимо, що зараз будесонід вже не рекомендований із-за своєї небезпеки. Також, що ми бачимо, що ці рекомендації є критично важливим інструментом для сприяння стандартизації в клінічній практиці. І що ми бачимо, що біопсія печінки та тестування на аутоантитела наполегливо продовжують рекомендуватися і також в умовах обмежених ресурсів. Вони наголошують на підтримці високого індексу підозри та заохочують направляти хворих до спеціалізованих медичних закладів. Отже, також ці рекомендації представлені в додатку мобільному, і цей цифровий інструмент дозволяє клініцистам оптимізувати досвід і доступ до актуальних рекомендацій у місці надання своєї медичної допомоги хворим, допомагаючи оптимізувати, прийняти рішення та покращувати результати лікування пацієнтів. Наступні рекомендації – це щодо лікування екстракорпоральної карциноми або позапечінкової холангіокарциноми. Що тут застосовується? Тут розроблені вони з використанням структури піку, пацієнт, проблема, популяція, втручання, порівняння і результат. І також вони охоплюють рекомендації щодо шести основних напрямків. Це класифікація, епідеміологія, спостереження, рання діагностика, діагностика, стадування, терапія та подальше спостереження за хворим. Використовувався міжнародний та науковий обґрунтований підхід, і ці рекомендації підтримують кращу диференціацію між підтипами пухлин, які демонструють різну біологічну поведінку, фактори ризику та реакцію на лікування.
Які терапевтичні стратегії та прецизійна онкологія? Хірургічна рецензія, резекція підтверджена як єдиний варіант лікування локалізованого захворювання. Для запущених випадків рекомендовано системні методи, що базуються на доказах, і такі як гемцитабін цисплатин, і в поєднанні з такими інгібіторами імунних контрольованих точок. Та рекомендується ад'юванти застосування капецитабіну після резекції. Такий підхід дозволяє застосувати прецизійну онкологію поряд зі звичайними схемами хіміотерапії та імунотерапії. Ці рекомендації враховують останні досягнення в молекулярному профілюванні також. І пацієнтам з запущеними або неоперабельними захворюваннями рекомендовано молекулярне тестування для виявлення змін, які можуть піддаватися цілеспрямованої терапії. І також ми бачимо, що в рекомендаціях висвітлюються нові дослідження в галузі, в галузі генетичної диференціації підтипів та зазначається потенційна майбутня роль рідких біопсій, таких як панелі метилювання та позаклітинні везикулоасоційовані мікро-РНК з жовчі або плазми. Також структурований діагностичний підхід, що включає точні рекомендації щодо часу та методів візуалізації, ендоскопічного обстеження та декомпресії жовчних шляхів, має на меті сприяти узгодженню з практикою, що базується на доказах. І ці рекомендації також доступні у мобільному додатку. Наступний протокол. Це рекомендації, присвячені трансюгулярному внутрішньопечінковому портосистемному шунтуванню у пацієнтів з цирозом і показання та досягнення у відборі пацієнтів, оцінці до ТІПС, методиках процедур та подальшому спостереженні після процедури. І ми бачимо, що тут є значний крок вперед в уніфікації світових стандартних практик, забезпечуючи прагматичну та орієнтовану на пацієнта дорожню карту для всіх клініцистів. І ці рекомендації також ви знайдете в гайдлайні. Наступні практичні рекомендації щодо хвороби Вільсона. Їх EASL розробив у співпраці з Європейською довідковою мережею з рідкісних захворювань печінки. І там є важливим ресурсом для гепатологів, неврологів та педіатрів та інших медичних працівників, які стикаються з хворими на хворобу Вільсона.
В цих оновлених рекомендаціях представляють методологічно суворий підхід та мультидисциплінарний підхід. Що вони включають? Вони включають уточнення визначення, діагностичний підхід, детальний моніторинг терапії, розширені показання до трансплантації, лікування гострої печінкової недостатності. Також ми бачимо, що важлива роль приділяється індивідуальному діагностичному підходу для конкретних випадків, тобто безсимптомних пацієнтів з підвищеним рівнем трансаміназ та без нього, значному зниженню, значному захворюванню печінки та гострої печінкової недостатності, неврологічним проявам та таке інше. Отже, ми бачимо, що енцефалопатія при гострій печінковій недостатності тепер служить чітким показанням для трансплантації печінки. І за відсутності цієї енцефалопатії пропонуються такі критерії і шкали, як King's College для прийняття рішень. Фармакотерапія хелаторами слід розпочинати негайно після встановленого діагнозу. Також, звертаючи увагу на мінливий ландшафт лікування раку печінки, нові рекомендації вийшли через три роки, ніж при інших захворюваннях, і вони наголошують на оцінці індивідуальних ризиків та переваг для прийняття обґрунтованих рішень лікування з урахуванням перспектив пацієнта. Отже, вони оцінюють стратегію персоналізованого спостереження, стандартизації протоколів візуалізації. Рекомендації також стосуються розширеної ролі малоінвазивної хірургії, переглянутих критеріїв трансплантації печінки та детальних вказівок щодо перехіду між хірургічним, локорегіональним системними методами лікування. Нові погляди на променеву терапію, на комбіновану імунотерапію і особливо на пізніх стадіях захворювання. Також, що нового в рекомендаціях по гепатоцелюлярній карциномі? Ми бачимо, що діагностика виграла від стандартизації за допомогою таких систем, як ел ай рад. Також біопсія печінки продовжує показувати свою цінність. Є у нас досягнення в хірургічних методах і малоінвазивних процедурах, променевої терапії, і найбільші трансформаційними досягненнями в системі терапії є те, що тут є комбінований підход, такий як інгібітори імунних контрольних точок, що вводяться у вигляді дублетів або в парі з інгібіторами ВЕФ.
І незабаром ці рекомендації також ви можете побачити в мобільному додатку. Тут представлена схема покрокова, якщо виявився новий вузол, і які шляхи до постановки правильного діагнозу і визначення стадії пухлини. Печінки. Галузь трансплантації печінки також значно просунулася за останні роки, і показання до трансплантації печінки розширилися. І тепер вони включають пацієнтів з гострою та хронічною печінковою недостатністю, гострим тяжким алкогольним гепатитом. Були оновлені протоколи оцінки трансплантації печінки та нирок. Досягненнями трансплантаційної онкології призвели до того, що розширені права на трансплантаційну терапію, і це революціонізувало збереження та покращило як розширення пулу донорів, тобто таких як якість органів у пацієнтів з певними злоякісними новоутворюваннями, що демонструє, демонструє багатообіцяючі результати в майбутньому. Отже, нові рекомендації розширюють показання до трансплантації печінки, включаючи гострий тяжкий алкогольний гепатит, тяжкий автоімунний гепатит з дисфункцією печінки, тяжкі нейропсихічні симптоми хвороби Вільсона. І також запропоновані нові підходи до лікування тромбозу воротної вени. В трансплантаційній онкології рекомендації виходять за рамки міланських критеріїв, включаючи концепцію зниження стадії та використання інгібіторів імунних контрольних точок. Ці рекомендації відображають більш інклюзивний підход до вибору донорів зі змінами у прийнятті донорів з вірусними інфекціями завдяки досягненням лікування вірусу гепатиту С, тобто хворі з гепатитом С вже вірус підлягає повній елімінації, і органи від цих хворих також можуть бути донорськими органами. В імуносупресії зараз спостерігаються тенденції до зниження імуносупресії, при цьому нові захворювання, які такі як антитела антителоопосередковане вторгнення, потребують індивідуального лікування. Отже, ми бачимо, що оцінюється вплив на лікування та ключові проблеми, розширений доступ до трансплантації печінки, розширення пулу донорів та якість органів, комплексний післятрансплантаційний догляд. І клініцисти повинні усвідомлювати труднощі впровадження рекомендацій, які вимагають часу, ресурсів та персоналізованого підходу до кожного пацієнта.
Також ми бачимо, що незабаром вони будуть представлені в онлайн-додатку. Наступний протокол – це протокол лікування стеатотичного захворювання печінки, що пов'язано з метаболічною дисфункцією МАСЛД. І ви знаєте, що також ви можете зустрітися з таким перекладом, як метаболічна дисфункція стеатотичної хвороби печінки. Це те, що ми раніше називали неалкогольний стеатогепатит. Про це багато вже доповідалося і на нашому заході сьогодні, і вчора. І зараз це захворювання, воно включає цілий спектр. Воно включає стеатоз, стеатогепатит, пов'язаний з метаболічною дисфункцією, фіброз, цироз, гепатоцелюлярну карциному, пов'язану з стеатотичною хворобою печінки. Отже, я не буду детально зупинятися, бо вже висвітлювали деякі лектори це питання. Хочу тільки сказати, що відбувається поетапний підхід і визначення стадій фіброзу і лікування, а також ми бачимо, що основне це є модифікація в лікуванні способу життя, тобто те, що ми з вами казали, день гепатита і їжа – це ліки, а також лікування цукрового діабету другого типу та ожиріння такими препаратами, як, наприклад, семаглутид та тирзепатид. І е, останні клінічні рекомендації, про які я хочу сказати, це щодо лікування хронічного вірусного гепатиту Б. Вони включають в себе десять тематичних розділів: діагностику, цілі лікування, показання до лікування, терапевтичні варіанти, спостереження за гепатоцелюлярною карциномою, ведення спеціальних груп населення, профілактику реактивації гепатиту Б, посттрансплантаційний догляд, стратегії профілактики гепатиту Б і розглядають відкриті питання та напрямки майбутніх досліджень. Отже, змінилися підходи, змінилися протоколи до лікування і є спрощення алгоритму вакцинації та скринінга для підтримки глобальних цілей з елімінації вірусного гепатиту Б. Рекомендації мають на меті, на меті надати медичним працівникам різних дисциплін практичні інструменти для оптимізації лікування та результати вірусного гепатиту Б у всьому світі. Що там ми з вами бачимо, що є чотири фази, і вони залежні від аш бе е негативного або аш бе е позитивного антигену. Також визначаються зараз кількісні ем, H B S антиген, кількісне Д Н К H B V і прогресування цирозу, фіброзу печінки. І в залежності від цих кількісних показників у нас міняється тактика ведення хворого на гепатит Б. І що нового представлено, то тут представлений новий біомаркер. Він був виявлений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але зараз його пропонують використовувати також для прогнозу лікування хворих на хронічний гепатит Б. Що це за маркер? Це сироватковий антиген гепатиту Б, пов'язаний з ядром, гепатитис Б Core-Related антиген. Скорочено, ви бачите, він пишеться як H B core антиген, а Б не H B core, а H B C R антиген. Це комплексний антиген, і він передбачає спонтанну та індуковану лікуванням сероконверсію H B E антигену. Також може передбачати стійкі відповіді на лікування, потенційну реактивацію H B V, реінфекцію H B V після трансплантації печінки, ризики прогресування та рецидиву гепатоцелюлярної карциноми. Тут представлений детально схема по реплікації вірусу в печінці, і цей антиген, що він з себе представляє? Це денатурована суміш, що складається з H B E антигену, H B core антигену та білка прекору, тобто корового антигену. І за допомогою разом серологічного тестування цих маркерів можна виміряти цей новий H B C R антиген. Зараз він тільки внесений як рекомендований, в нашій країні ще він не застосовується, але, але ви повинні бути обізнані і знати про нові тенденції в гепатології. Також щодо лікування, тут ви бачите, що був виключений ламівудін, бо зараз вже його резистентність до цього препарату складає вісімдесят відсотків. І тут ви бачите вивчення різних препаратів щодо резистентності до нього, і поки що тенофовір і е, інші інгібітори нам показують е, гарну резистентність, тобто немає резистентності до них. І тут у нас вказана е, Поєднання drug-drug interaction, тобто взаємодія між лікувальними препаратами, препаратів від гепатиту Б та інших препаратів. Тобто, коли призначається препарат для лікування, ви повинні дивитися, чи вони сумісні з іншими препаратами, наприклад, гіпертензивними, антигіпертензивними та таке інше. І щодо того, що які нові багатоцентрові дослідження були представлені на цьому заході, це ми бачимо, що спостерігались хворі з ризиком розвитку гепатоцелюлярної карциноми і фіброзом у хворих на гепатит Б. І ми бачимо, що терапія пегільованим інтерфероном знижає ризики прогресування і виникнення гепатоцелюлярної карциноми. І щодо ще самих новітніх досліджень, то ви бачите схвалений новий препарат булевіртід в Європейській економічній зоні для лікування хронічного вірусного гепатиту Д. У нас в нашій країні його також ще немає, але він показав хороші результати на третій фазі щодо елімінації вірусу у пацієнтів на гепатит Д, і ви бачите, що хворих лікували дев'яносто шість та сто сорок чотири тижні, тобто досить довго, і він показав хороші результати. І також вивчалась довготривала терапія препаратами, нуклеотидними аналогами на елімінацію вірусу, і довготривала терапія показала також хороші результати на елімінацію гепатиту Б. Щодо стандартизації терапії в нашій країні, у нас вийшов новий наказ дві тисячі двадцять п'ятого року в січні, номер сто шістдесят п'ять, до, для лікування дорослих та дітей на вірусні гепатити, але це вже буде тема окремої лекції, це тільки спойлер для вас. І в наших класифікаторах вірусні гепатити також представлені в рубриках, ви можете бачити, в даному випадку гепатити Б та інші. І щодо того, які ж схеми і що ввійшло в новий протокол в нашій країні дві тисячі двадцять п'ятого року, то можу сказати, що з лікування у нас застаються такі препарати, як ентекавір, тенофовір та пегільований інтерферон альфа. Отже, дякую вам за увагу.